Шановні працівники харчової промисловості, від імені студентів Вінницького фахового коледжу НУХТ щиро вітаємо вас із професійним святом.
Ваша праця – це щоденна турбота про якість і безпеку продуктів, про смачне та корисне життя кожного з нас. Ви створюєте те, без чого неможливо уявити наш день. Аромат свіжого хліба, ніжність молока, солодкість кондитерських виробів, тепло і домашній затишок.
Ми майбутні фахівці харчової галузі. Дякуємо вам за досвід, за витримку, за вашу віру у важливість своєї місії, особливо в час, коли в країні потребує єдності й сили кожного з нас.
Бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я, стабільності, процвітання, нових досягнень і натхнення у вашій важливій справі.
Вітаю вас з Днем працівників харчової промисловості! Нехай ваше благополуччя буде ситним, як перші страви, удача смачними, як другі, а кохання, як солодкий десерт. Бажаю вам здорового, повноцінного та збалансованого життя.
Вітаю всіх студентів і викладачів з Днем харчової промисловості! Бажаю вам нових ідей, натхнень, нових смаків і нехай ваша робота приносить людям радість і смак життя.
ТОВ «Вінниця Зерносервіс» щиро вітає вас з Днем працівника харчової промисловості. Дякую вам за ваш нелегкий труд, за те, що контролюєте якість усіх продуктів, які ми кожен день споживаємо. Успіхів, достатку у всіх починаннях під мирним небом.
Хай ваша праця приносить задоволення, а кожен день – гордість за обрану професію. Разом до процвітання рідної землі! Разом до перемоги!